Навчальний процес перешкодами. За відсутності укриття в ліцеї учні та колектив освітнього закладу змушені були шукати прихистку у сусідніх приміщеннях.
В дитячому садочку поруч теж орендували приміщення, але воно мало один вихід, тому не дозволяло більше 50 осіб розміщуватися. А підземка мала два виходи і багатенько учнів. Так, до 200 осіб розміщували. Але підземка має певні незручності. Ну, по-перше, санвузлів не було, по-друге, трохи сирість була, оскільки вона побудована ще в 80-му році. Ну і батьки, звичайно, намагались забрати більше дітей.
Бігали у підземку, відтепер будуть у новозбудоване укриття у гімназії №19 імені академіка Михайла Павловського створили безпечний простір на випадок надзвичайних ситуацій. Ба більше, воно доступне й для мешканців району, коли завершується навчальний процес.
В минулому році було ухвалено рішення будувати тут нове повноцінне укриття, автономне укриття. Фактично будівельна частина зайняла близько 10 місяців. І сьогодні ми вже можемо презентувати завершене укриття, яким вже можуть користуватися учні, ну і в позаурочний час, в канікулярний час, у випадку потреби так само можуть використовувати і мешканці мікрорайону Ружична.
Нове укриття загальною площею понад 600 квадратних метрів розраховане на понад 500 місць, але при потребі і понад 700 людей може перечекати небезпеку у повністю автономному сховищі.
Тут передбачена автономна система електропостачання в вигляді генератора дизельного. Тут є запас води, передбачено кімната з запасом води на 200 літрів. Це по розрахунку дозволяє певний час перебувати тут. І також є вентиляція, яку можна запускати вручну, якщо немає електроенергії, і для того, щоб можна було поновляти в приміщенні повітря.
Аби перебування в укритті було комфортним, його обладнали спальними місцями, тож наймолодші відвідувачі можуть навіть відпочити в безпеці. Крім цього, врахували вимоги і створили належні умови для перебування тут маломобільних верств населення і людей з інвалідністю.
Тут передбачено 42 ліжка, це для першачків в основному. Якщо при довгому перебуванні потрібно, щоб діти могли відпочити в горизонтальному положенні, передбачено кімната медичної допомоги. Два туалета, дві душових, передбачено пандус, виходи, входи для людей з обмеженими можливостями.
Аби побудувати такий безпечний простір, виділили кошти лише з місцевого бюджету.
Загальна вартість такого укриття понад 25 мільйонів гривень. Ну і фактично ми вже не можемо повноцінно користуватися.
Тож 473 учні 19-го ліцею та майже 100 вчителів відтепер перечікуватимуть тривогу в безпечному місці. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.